I was given wine. You washed my tears away.
Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо нашу серію відеоуроків із Lazarus, і сьогодні ми з вами напишемо таку маленьку програмку для обчислення значення функції з використанням візуальної форми. Також ми використаємо функції перетворення типів та глобальні змінні у даній програмі. Отже, перш за все вам потрібно запустити Lazarus. Також нагадаю, що потрібно або видалити, або перемістити файли, які по замовчуванню знаходяться там, де у вас прописана директорія збереження елементів Lazarus, тому що у вас відкриє старий проект, який буде вам мішатися. Отже, запускаємо. Перше, що необхідно зробити, це перейменувати саму форму. Ми її перейменуємо у вкладці Caption, підпишемо її просто функція. Так, після цього потрібно розмістити декілька елементів. Розпочнемо із двох елементів типу Edit. Edit – це елементи, що редагуються. Ось так, щоб елементи були одинакові, їх просто можна скопіювати і вставити. Тоді вони у вас будуть ідеальні за розміром і їх можна буде розміщати. Наприклад, коли робите програму калькулятор, ви просто копіюєте кнопки і змінюєте лише їх назви в подальшому. Так. Далі нам потрібно розмістити елементи для того, щоб вводити значення змінних, тобто елементи типу label, напис. Перша змінна у нас буде X, і перемістити її відповідно. І друга змінна у нас буде Y. Так, не забуваємо змінити їхні назви у вкладці Caption. Так, добре. Далі, наступний лейбл, який ми вставимо, ми в нього напишемо безпосередньо нашу функцію. Ми опишемо функцію від двох змінних, тобто від X та Y, які ми будемо обраховувати. Я буду знаходити, наприклад, радіус кола. Ну, квадрат радіуса кола, тобто z від x, y, z від x, y дорівнює x квадрат плюс y квадрат.
Тобто маємо рівняння кола і відповідно далі пишемо дорівнює. І сюди вже вставляємо наступний тип label, четвертий уже у нашому випадку. І його просто беремо на нолик. Тут буде виводитися наше значення нуль. Його переміщаємо ось сюди, щоб він у нас був в одну лінію із попереднім. Можна змінити колір шрифту, тобто, щоб у нас там е, був інший колір, е, наприклад, якийсь червоний чи тому подібний, щоб було видно, що там результат, але це не головне. Так, далі додаємо кнопку, яку ми назвемо «Обчислити». Кнопка «Обчислити» в нас буде ось такого розміру, тому що ми в подальшому візьмемо авторозмір форми, і щоб в нас ніде нічого не путалося, то кнопка в нас має бути ширша. І підписуємо її. Обчислити. Так, підписали кнопку. Далі нам потрібно виконати одну важливу річ. Нам потрібно там, де Edit один та Edit два у вкладці текст, написати нулі. Тому що це будуть наші дані, ми їх будемо, ми їх будемо використовувати дійсного типу. І щоб уникнути помилок при введенні, коли програма буде просто вилітати, відповідно нам потрібно ввести початкові значення нулі. Так, ну що ж, йдемо далі. Так, кнопочку ми чуть-чуть підтягнемо. Ось так. Тепер вона у рівень з усіма елементами нашої форми. Далі ми програмуємо кнопку. Щоб це зробити, потрібно двічі клацнути по ній. Але спочатку, перед тим, як ось тут описати програмний код, потрібно оголосити три змінні е, безпосередньо дійсний тип використаємо, і е, їх потрібно описати глобально. Глобально вони описуються у вкладці, там, де описуються у нас типи даних, які використовуються, імена даних. Е, найкраще описувати там, де у нас описується ім'я форми і сама форма від батьківського Т-класу. Типи даних у нас будуть е, дійсний тип, використаємо X, Y та Z. І тип у нас буде йти дійсний, real.
Так, все. Далі переходимо безпосередньо до програми. Тут ми використаємо е, функції перетворення типів даних. Відповідно, типи даних, які перетворюють ці функції, вони мають дещо іншу назву. Тобто вони взяті із C плюс плюс, самі назви і типи даних. Тобто, наприклад, S T R to float, float — це дійсний тип у C плюс плюс даних. Далі S T R to int, int — це цілий тип у C плюс плюс і тому подібне. Тобто у Pascal ми маємо типи там integer, далі маємо типи real. Ну що ж, опишемо. Перша змінна у нас x, x присвоїти. Так, x присвоїти. І безпосередньо описуємо цю команду S T R to float. To float. І в дужках описуємо те, що ми беремо. Ми беремо із вкладки Edit один. Тому ми пишемо Edit один і вибираємо текст. Так, взяли текст, закриваємо крапка з комою. Для Y так же само описуємо, лише міняємо на Edit два. Це у нас буде йти Edit два. І ось тут у нас буде писати Y. Далі пишемо звичайну просту функцію обчислення значення Z, присвоїти. Так, x дорівнює x помножити на x, тобто x квадрат, додати y помножити на y. Тобто маємо y квадрат. Далі, щоб вивести наш результат у label чотири, знову потрібно використати перетворення типів даних. Тобто записуємо наступну річ: label чотири, далі caption, присвоїти float to str і е, в дужках описуємо змінну. У нас буде змінна z. Крапка з комою. Все. Давайте перевіримо. Але перед тим, як запустити, бажано у самій формі вибрати там, де буде у нас писати AutoSize, щоб у нас він був е, відбувався. Тобто, щоб у нас форма була маленька, коли стартує. Ну що, запустимо, перевіримо.
Так, помилок у нас немає. І давайте перевіримо. Візьмемо, наприклад, п'ять. І давайте візьмемо дев'ять. п'ять на п'ять буде у нас двадцять п'ять, дев'ять на дев'ять у нас буде вісімдесят один. В результаті має вийти сто шість. Ось, як бачите, у нас виходить сто шість. Давайте візьмемо якісь інші, наприклад, один і чотири. У нас має вийти сімнадцять. Все, як ви бачите, наша програма працює, нічого складного тут немає. Ми не використовували те введення, яке у нас запропоноване у підручнику, тому що при написанні складніших програм таких речей ніхто в подальшому не використовує. На практичній роботі ви будете реалізовувати схожу програму, просто там буде інша кількість змінних та інша функція, тобто у кожного буде своя. Сам код вставки, які програми у нас тут описувані, тобто частина програмного коду, я е, додам у коментарі під низ відео. Ви можете його просто взяти звідти, включивши відео на моєму YouTube каналі. Всім, кому сподобався даний відеоурок, ставте вподобайку і всім дякую, до побачення.